The blood hunt on Nines Rodriguez for the murder of Alistair Grout will be called. Rodriguez's execution is only a matter of time. I have lit the fuse. If a war ignites, it's my head they will sharpen the pikes for. At least I can rest easy in knowing that you, my most promising attendant, has relieved me of one encumbrance tonight. Do you need assistance bringing the sarcophagus up to my office?
А, його вкрали. Проте там було так багато динозаврів, було весело.
Stolen? Stolen? How? Who would... Oh, Gary. Gary, you treasonous maggot. I should have anticipated your treachery, sewer rat! The Nosferatu Primogen. The Nosferatu were responsible for finding out where the sarcophagus was taken after the Dane, and for getting keys to the museum. They were the only ones who knew. It's obvious to me now. My mistake. I want him found. I want him found. The sarcophagus could be exploited, causing who knows what catastrophe to this city, if it were to fall into the wrong hands.
Вітаю дітей ночі! Минулого разу ми більшу частину часу бігли на побігеньках у князя. Але як тільки він дізнався про зникнення саркофага, він відправляє нас в Голівуд на пошуки примогена Носферату. А мешкає цей клан саме в каналізаціях під Зірковою долиною. По прибуттю нас зустрічає охоронець місцевого барону. Район Голлівуду знаходиться під патронажем анархів, а саме Теодора Айзека Абрамса, старий поважний вампір, в котрого є традиція. Він зустрічається з усіма каїнітами, що прибувають на його територію, і між тим оцінює, на що вони здатні. Щоб дізнатись, на що здатні ми, він просить знайти кур'єра. Кур'єр мав доставити касету, але натомість став переховуватись. Єдина зачіпка, яка в нас є, це місцевий комп'ютерний клуб. На одному з П К він залишив адресу місця зустрічі. Хлопець переляканий, по його словам, на касеті записано щось вкрай жахливе, а його самого почали переслідувати. Не встигли ми його розпитати, як він дав дьору. Ну і куди ж тут без малоквіянського цинізму? Хе-хе, здається, зараз хтось помре. Так чи інакше, перед смертю він сказав фразу «Джинджер Свон» – «Імбирний лебідь». Розпитавши у Айзека, виявляється, що це ім'я давно загинувшої актриси, і саме в її комірці мавзолеї схована касета.
Both of us.
Help me, help me, please, oh, please.
Барон каже, що це снаф-фільм. Фільм, на якому показано справжнє убивство, а ще що він неповний, і зазначає, що з появою плівки зникли Носферату. Тому з цим усім треба розібратися. Але спочатку прокачка. В подальшому проходженні почнуть з'являтися вкрай складні супротивники, а отже час додаткових квестів. Довівши свою користь анарху, можемо випитати в нього додаткову роботу. Навпрямик через дорогу в його улюбленому китайському кінотеатрі засіла Горгулья. Він вже відсилав людей з нею розібратися, але повернулися вони частинами. Бій з цим громадним вкрай тяжкий. За рахунок кам'яного тіла шкода від вогнепальної зброї по ньому взагалі не проходить. По знищенню каменюки доповідаємо про це Айзеку. Але у цьому квесті альтернативне проходження доволі неочевидне. Крім знищення, барон також розглядає варіант взяти монстра в союзники. При цьому більша частина спроб переконати Горгулью успіхом не завершаться. І тут є нюанс. Кам'яні гомункули були створені кланом Тремер. Ми це можемо знати або по лору Vampire the Masquerade, або якщо ми знайдемо в бібліотеці клану Тремер книжку. Якщо розпитати Штрауса з вкачаним переконанням, то він розповість, що саме цю горгулью створив він, видасть нам артефакт на захист і попросить знищити його творіння. Тепер повертаємось до монстра. Знаючи джерело його ненависті, обираємо репліки, в котрих Айзек не підтримує Камарилью і особливо хоче боротися проти клану Тремер, після чого у анархів з'явиться могутній союзник.
Yes, I will fight alongside this Abrams and help him in his battle against this Camarilla. Lifeless demon he may be, but I swear to fight at his side.
Говоримо Штраусу, що зі всім розібралися, замовчуємо правду і знов отримуємо гроші або артефакт на вибір. Айзек же буде приємно вражений нашими навичками.
A gargoyle serving in the defense of Hollywood. <laughs> Exceptional. I'm sure it'll come as quite a surprise to the first shock troop that crosses the city line. You've got a lot of promise. It's a shame you're still working full-time for the wrong side.
Також ми можемо доповісти, чия це була горгулья, але в такому випадку вхід у капелу Тремер буде заблоковано, як і одну з кінцівок гри. У ході розмови з бароном дізнаємося, що у нього є вампірське дитя, Еш, і Віві, котра хоч і не пов'язана з ним кров'ю, але відносини в них як батько з донькою. Спочатку навідаємось саме до неї. Велюр Вельвет, або якщо простіше, Віві. Власниця стриптиз клубу, особа доволі пікантна і з цікавим гардеробом, виключно із спіднього. Її непокоїть, що на вулицях Голлівуду з'явилися мисливці на вампірів. Вони вже рискують як в її клубі, так і в клубі її названого брата Еша. Нещодавно вона звільнила співробітницю, бо та виявилась мисливицею. Але вона далеко не втекла і тепер працює в сусідньому закладі. Від неї треба позбутися. Вельвет доволі ранима людяна персона, в принципі, як і більшість тореадорів, а тому просить не зачіпати нікого зайвого. В будівлі Сінбін спускаємось в підвал, де і танцює цнотливість. Саме такий псевдонім обрала собі стриптизерша.
Спочатку виводимо з ладу кабінки для глядачів, потім спроваджуємо куди подалі другу танцівницю. І так-то цнотливість доволі простий опонент. Можна її ввести в транс і випити усю кров. Питання лише в тому, де вона в біса ховала катану, яку, до речі, ми можемо забрати. Не справжня, але доволі смертоносна. По закінченню Вельвет розповість про письменника, який їй до вподоби. Не те, щоб він був дуже талановитим, але він горить своєю справою, і це їй дуже імпонує. Проте є проблема. Те, що він описує в своїй книзі, вкрай схоже на опис справжніх вампірів. А отже, хтось зливає йому інформацію, хтось із каїнітів. Треба забрати письменника чорновик твору і розібратися з базікою. Знову ж таки, без зайвих жертв. Письменника не чіпати, а що буде з каїнітом, їй байдуже. Йдемо в готель Лакі Стар і погрозами чи переконанням забираємо чернетку і випитуємо за Базікала, котрим виявляється один зі слабокровних, Джуліус. Те, що його і йому подібних уникають, вилізло вампірам боком. Він не знає, як поводити себе у неживому суспільстві. Йому просто не пояснили. А тому сенсу в його вбивстві я особливо то і не бачу. Просто залякуємо його, і він тікає з міста. Тепер повертаємося у стрип-клуб Везувій. І якщо ми виконували все, як просила Віві, і обирали діалоги зваблювання, то, окрім звичайної нагороди, можемо випросити дещо пікантніше.
Mm, this is gonna be interesting.
Відразу після Вельвет навідуємось до другої дитини барона. Еш Ріверс утримає місцевий клуб Еспхол, Зміїну яму. Зі слів Віві згадуємо, що мисливці на вампірів дісталися і цього клубу також. І все набагато гірше, ніж з Везувієм, вони буквально вже всередині. Нагода для Еша вийти звідси живим вкрай мінімальна, але ми можемо йому допомогти. На першому поверсі стоїть чувак, схожий на Ріверса. Умовляємо його обмінятися одягом, після чого отримуємо двісті п'ятдесят бачів і втрату людяності. Тому що перевдягнутого бідолагу відразу ж вбивають.
Або ж ми можемо прорватися з боєм через каналізацію. Нагорода буде вдвічі більша, але тоді нам зустрінеться озброєний супротив. В принципі, на цьому і все. Квест вкрай короткий, я б назвав його навіть міні-завданням, а з Ешом ми ще зустрінемось. Абсолютно поодаль від метушні зіркових вулиць на місцевому цвинтарі вартує Ромеро. Гуль, основна робота якого це відстрілювати живих мерців. Через некромантію, хімікати чи сонячну радіацію мерці почали поставати з могил і дуже хочуть вийти на вулиці міста, що якраз то Ромеро і не дає їм зробити. Справу цю він дуже любить, але був би дуже вдячний, якби ми його прикрили на час, поки він відійде. Квест простий як два пальця, є двоє воріт і в них зі всього кладовища пруть зомбаки, а ми бігаємо туди-сюди і відстрілюємо їх. І так п'ять хвилин. Після чого Ромеро повертається і в знак вдячності піднатаскує нас у стрільбі. І дозволяє залишити гвинтівку, що він нам позичив на початку завдання. Відразу ж після цього в нього можна взяти міні-квест. На цей раз йому потрібно, як він висловився, зняти стрес. Коротше, він просить знайти і привезти йому хвойду. По Голлівуду вештаються двоє.
I don't know why I should believe you. Well, okay. But I'm gonna get really pissed if you turn out to be some psycho murderer. Let's go.
Після чого отримуємо набої або підвищимо навичку стрільби. Але з нюансом, про це в кінці відео. Альтернативно, якщо ми граємо за жіночого персонажа, його можна звабити. У такому разі ми не прокачаємо стрільбу, але з'явиться можливість час від часу приходити смоктати е, кров.
Just don't bite it, all right? What? I mean my neck.
Є в грі квести, котрі ми не можемо виконати через певні обмеження. Як от ми не могли взяти завдання на горгулью, поки не виконаємо перше прохання Айзека. І є такі, що виконуються на кількох локаціях. Карнавал смерті один з них. На пірсі Санта-Моніки ще на початку гри ми бачили копів і роздерте тіло, але напряму нічого дізнатися не змогли. В агентстві Кілпатріка беремо завдання на пошук боржників. І якраз одна така особа втекла із Санта-Моніки в даунтаун. Його квартира знаходиться в апартаментах Skyline, до речі, на два поверхи нижче від нашої. Його ми знову не знайшли, але на автовідповідачі є інформація про зустріч навпроти бара Ластраун. З тіла забираємо визитівку, що веде нас в Голівуд, в готель Lucky Star.
Oh my God! My work is done.
Окей, це вже останній. Вертаємось в Санта-Моніку. Зачіпка з трупу приведе нас на звалище автомобілів. І скільки б разів я не перепроходив гру, ця частина змушує скреготати мене зубами. В кінці нас може очікувати бос, але проблема не в ньому, проблема в шляху, що до нього веде.
В нас кидатимуть автівки, поливатимуть вогнем, і нашим ворогом стануть статичні предмети і текстури через особливість ігрового рушія. Навіть по проходженню стількох років ця частина найзабагованіша. Так чи інакше, заговорюємо з ним і розпитуємо мотиви. Я, мабуть, вже підзадовбав це повторювати, але можемо розібратися кількома шляхами. Найпростіше це його вбивство, але, як на мене, це трохи несправедливо. Саусленд Слешер, так його прозвали, у сумі вбив п'ятьох людей. Розговоривши його, дізнаємося, що вони були покидьками, злочинцями, грабіжниками і вбивцями. На одній зі своїх вилазок вони вдерлися до нього в дім і вбили жінку з дітьми. При цьому ніхто з них покарання не поніс. Так, зможемо його відпустити. Це ліпше, ніж вбивство, але все однак ідея така собі. Або ж при високому переконанні можемо відправити його до анархів, що наставлять на правильний шлях. Гадаєш, тепер твої мертві близькі будуть виспівувати тобі дифірамби в честь твоїх дій?
No! Oh, God, no! No! It's got to stop! I can't live like this! You're right. Oh, God, you're right. I'll never do it again. I swear. Forgive me.
Ще один міні-квест отримуємо після перевірки пошти. Їбучка Лякура хоче викупити в Голлівуді ресторан Кавалетті, але власник відмовляється його продавати. А отже, час тіньових і не дуже махінацій. В закладі засідає ресторанний критик, і наша мета переконати його написати негативний відгук про місце. Тут суто діалоги: переконання, дисципліни безумства, присутності, домінування, залякування, до речі, на нього не діє. А зваблювання спрацює лише при грі за чоловічого персонажа. І найвеселіше буде, якщо ми заговоримо з ним, граючи Носферату.
Oh, my! Well, I've almost completely lost my appetite. I wasn't aware this restaurant had a burn ward.
Слухай, не міг би ти подивитись на мою спину, чи там сильно тіче гній з фурункулів?
Oh! I'll... I'll never eat in this part of town again! Oh, my...
Щоб закінчити з сайд-квестами, забіжу наперед. В подальшому, коли ми знайдемо лігво Носферату, можемо взяти завдання в Емалії. При житті вона була справжньою красунею, але сталася вампіризація, тепер вона живе під землею, а її місце зайняла інша дівчина, Тауні. З чого в неї конкретно бомбить? На стелсі потрібно пробратися в квартиру Тауні, встановити три камери і під'єднати їх до ноутбука. Завдання муторне навіть для стелсовиків, а все через те, що по всій квартирі ходять двоє людей, а бути поміченим аж ніяк не можна. Якщо ж ми просто вбиваємо дівчину, то нагорода зменшується вдвічі, а вона і так мала.
В Емалії ж ми можемо відхопити і квест покарання. Якщо ми будемо ображати її зовнішність, то вона відмовиться видавати нам минулий квест. І натомість, щоб якось залагодити провину, ми маємо принести їй журнал за п'ятсот доларів. А віддасть вона лише двісті. Втім, якщо це не офіційний патч, то ми можемо виконувати і цей квест також, за нього ми отримуємо досвід. І при цьому не треба буде ображати Емалію. Що ж, дуже вже не хотів приступати до цієї частини відео. Вертаємось до основної квестової гілки. В пошуках інформації йдемо до так званого розповсюджувача бруду. Він утримує заклад, де працювала цнотлива стриптизерша. Під тиском він розповідає, що на телефон неподалік час від часу хтось дзвонить, задає питання і на нього треба відповісти кодовою фразою, після чого ми отримуємо подальшу адресу. В готелі Lucky Star беремо ключ-карту і тепер можемо йти в підвальне приміщення комп'ютерного клубу. Тут імпровізована знімальна студія і створіння з касети. Яка ж це кріпова хуйня? Від третього лиця ще куди ніщо, а від першого... В останній кімнаті буде лежати оригінальна версія касети. Забираємо її. Стосовно людей і цієї студії, то ці нещасні ідіоти не знімали відео. Вони просто знайшли касету і додумались додати на плівку свій логотип, за що й поплатилися. Разом з Айзеком знову передивлюємось фільм, і в доповненій частині він впізнає локацію. А отже, настав час йти їбучою дорогою королів. Пробираємось в дім, і те, що знаходиться всередині, може добряче відбитися у пам'яті. Увесь будинок частково органічний. Зі стелі, стін, підлоги ростуть кістки з плоттю, меблі зроблені з частин людських тіл, і усюди сочиться кров. І це ще не кажучи про шляхту. Саме так називається та стрибуча поїбота. В підвалі знаходимо автора касети.
Ah, hello, young Cainite. I see your face is not so lifeless, your nerves not so deadened that you cannot express shock. Tell me, child, is my appearance that frightening? Or is it my knowledge of you that is so unnerving?
Його звати Андрій, і він цимісх. Це один з двох основних кланів Шабашу. Притаманна лише їм дисципліна перетворення дозволяє трансформувати як себе, так і усе, що довкола, як ми це, власне, вже і спостерігали на будинку. Якщо понизити свою людяність нижче п'яти перед приходом, то діалоги будуть трохи різнитися. Та й в принципі, якщо пропустити діалог про гієну, то Андрій доволі адекватний та цікавий персонаж. Його ціль доволі проста – відвоювати шабаш у Лос-Анджелес і усунути всіх, хто стане на шляху. Зі стратегічної і логічної точки зору він мені подобається куди більше, ніж анархія, в котрих немає якоїсь структуризації і плану дій, камарілії, котра в критичний момент гризеться сама з собою, і азіатських вампірів, котрі строять із себе хуй зрозумій що. Першою він хоче усунути камарілью. І з цією метою, потрохи вичікуючи, набираючи сил, він створив армію трансформованих виродків і запустив їх в каналізацію, щоб винищити Носферату, очі і вуха камарільї.
Що б ми не говорили, але битися з ним прийдеться. І з цього моменту починається одна з найдушніших частин гри. Бій з ним не те що важкий, але затягнутий. Він буде телепортуватися по всій кімнаті і прикликати на допомогу шляхту, а по завершенню просто втіче. Тепер наш шлях лежить в каналізацію. Неприємна, тісна, запутана локація, проходити яку вкрай душно. На першому поверсі потрібно лазити по трубам, в яких зазвичай сидять малі їбаки. Змившись як в унітазі, переходимо на наступний рівень. Тут ще більше засад шляхтичів. Пробиваємось крізь них і доходимо до кімнати з насосами. І, чесно кажучи, я який раз вже перепроходжу гру, але на цьому моменті весь час ловлю тупняки. А власне, що потрібно зробити? Вимкнути струм, вимкнути насоси, відразу їх вмикнути і на всій швидкості пірнути під воду і плисти проти течії, повертаючись направо. Так ми потрапимо на наступний рівень. На третьому поверсі знаходиться новий вид супротивників. В одне рило він нічого не може нам зробити, тому просто тримаємось на відстані. Якщо ж супротивників купа і він вас влучив, то сильно уповільнює, і в такому разі вам здебільшого пизда. Вихід до наступного рівня охороняє бос Павучиха. На дистанційних атаках вона кидається всім, що в неї потрапить під лапи, а в ближньому бою просто спамить атаками. Прибивши її, спускаємось на найдушніший фінальний четвертий рівень. З боса зробили звичайного супротивника, і їх тут з десяток. Плюс шляхта і товстуни. Єдиний варіант, що має хоч якийсь сенс, це бігти. Ви не переб'єте їх усіх, ви вистрілите всі набої, виб'єте всі хілки, і навіть так їх залишиться ще хуєва гора. Тому на всіх швидкостях, а можливо на стелсі, пробігаємо крізь орди монстрів і стрибаємо в порожнечу. Нарешті ми в лігві Носферату. І декор тут здебільшого відштовхуючий, ніж креативний. Тут засіли раніше згадана Імалія, місцевий хакер Мітнік і примоген Носферату, Гері, діалог з яким чи не найвеселіший у грі. Ну ж бо покажись голос, я не кусаюсь.
Maybe I'm in your head. Uh-oh. You might have picked up one of those psychoses so common to new kindred.
Але ти не звучиш як голос у моїй голові зазвичай.
Maybe I killed the voice in your head, boss.
Ні, я тільки до нього звик.
Tell me, the voice in your head, why are you down here? You can trust me.
Звичайно ж, ділитися інформацією він не схоче. Ми звільнимо його агента з Чайнатауна, а він розповість нам інформацію про саркофаг. Виходимо з каналізації на цвинтарі.
Далі по грі ми можемо приспокійнісінько ходити між базою Носферату і кладовищем. І нахуя тоді питається ця вся конфіденційність, через яку я там лазив? Що ж, залишається відзвітуватися Айзеку, і наша дорога лежить в Чайнатаун. Ну а тепер пасхалки, лор і інші цікавості. При виконанні першого завдання Айзека до нас підбіжить дівчина Саманта. Вона наша знайома ще з часів, коли ми були живі, і її треба спровадити, а інакше порушиться маскарад. Навідуючи свої апартаменти, будемо зустрічати Хезер, нашого гуля. У інших кланів вона задається питанням стосовно правильності своїх і наших дій. А от у малковіанців все трошки інакше. Їй передалось безумство Малкава, і тепер вона про такі речі не замислюється. Так, наприклад, граючи за інші клани, Хезер скаже, що на вулиці за нею ув'язався якийсь збочинець. Вона його виробила і залишила у ванні, і не знає, що з ним тепер робити. Ми можемо просто випити з нього кров, або відпустити і залякати. Малковіанська ж Хезер просто скаже, що принесла пташеняті рибку. Примітка, інші каїніти називають нас пташеням, бо ми відносно молоді по міркам вампірів. Крім того, вона носитиме нам гроші, зброю і одяг. І, кажучи за одяг, їй його можна поміняти на свій смак. Минулі рази повз мене проходив один міні-квест. Він пов'язаний зі слабокровним, Копером. Він трохи запутався і тепер вважає, що якщо вбити головного вампіра, то він знову стане людиною, як це буває в перевертнів. Його можна піднадурити, продаючи речі, вказуючи, наприклад, що шмат дерева – це особлива зброя, а кров, що ми продаємо, це належить єдинорогу. Кінцем же буде питання про те, хто ж головний вампір. Якщо ми вкажемо на Лекруа, то хлопець загине, і ми втратимо людяність. Також ми можемо вказати президента С Ш А, тоді ми втратимо не лише людяність, але й маскарад. Що цікаво, якщо назвати лідера анархів, то людяності ми не втратимо. Більш за все це через те, що анархи навпаки допоможуть хлопцю. Якщо посперечатися з охоронцем Айзека, то можна зламати четверту стіну. Ця гра повністю лінійна, тож чом би і ні? Над магазином Айзека красується логотип Troika Games, розробників гри. Напис на бляшанках не Coke, газованка, а cock, член. На моніторі в клубі ввімкнена рання версія гри Vampire the Masquerade. Там якраз красується бос Павучиха. З трупа кур'єра залишилась лише рука. Ми можемо використати її як зброю, а можемо скормити піщі.
If it satisfies you, I make an effort to only prey on the weak and worthless, consuming their flesh not out of spite, but out of self-preservation. I wither and rot without it.
Лише граючи за малковіанця, ми дізнаємося справжнє ім'я Віві. Чому ти поховала своє справжнє ім'я, Сьюзен?
There's only one part of my body I don't want anyone entering, and that's my head. That other name?
Never say it again. It belongs to a dead girl.
Просочування інформації крізь книжки вже ставалося у світі пітьми, коли вийшла історія Дракули. Еш Ріверс – це аналог реальної людини, Фенікса Ріверса, котрий помер від передозування. Еш також був на порозі смерті, але його врятував Айзек, перетворивши на вампіра, за що Ріверс його ненавидить. Клуб Еша також реальний. У житті це Вайпер Холл і в грі Есп Холл. В самому клубі грає музика з назвою Каїн. Пасхалку, пов'язану з вбивствами, треба просто подивитися. Убивцю з квеста Карнавал смерті можна зустріти на самому початку гри.
You know who this is, and I do hope you realize that we're still on for tonight. Meet me at the agreed-upon location across from the bar by the underpass. Bring your associate, Mister Durbin, as it is a two-man job that I am proposing. With any luck, the two of you are already on your way, and I shall see you soon. Goodbye.
У будівлі на звалищі авто буквально на секунду з'являється і зникає постать. Ця особа із клану Ла Сомбра, клан, що керує шабашем наряду з цимісхами. При зустрічі ми називаємо Імалію Клеопатрою, а це є пароль від її комп'ютера. Якщо купу раз відчиняти і зачиняти двері в готелі Lucky Star, то з'явиться пасхалка, а також пасхальний фінал на кінець гри. Слідчий Кілпатрік – фанат Імалії, у нього крім купи речей з її зображенням, навіть пароль на П К Імалія. Геррі ненавидить тореадорів і усіх схожих на них людей. Так, до прикладу, він перетворив Імалію тільки через її вроду і зверхній характер. Загалом у більшості Носферату прослідковується трохи садистський гумор. Айзек, як тореадор, недолюблює Носферату, але терпить їх присутність, хоч вони і частина Камарільї, а іноді навіть звертається до них за допомогою. На одному зі столів будинку Андрія лежить хедкраб. Лякруа здебільшого, напевно, цікавить не стільки ресторан, скільки точка, де він знаходиться, прямо біля лігвища анархів. Ромеро названий на честь Джорджа Ромеро, батька фільмів про зомбі. І на цьому сьогодні все. Залишайте свою думку стосовно такого формату, котрий знов трохи помінявся. Що вам сподобалось, що не дуже, мені буде цікаво дізнатися. А вам, мовляв, канал Каскад Сандри. Мир вам!